Вітаю Україну! Вітаю наша незламна громада! З вами на каналі Разом UA Ольга Вороніна і наш щотижневий дайджест новин світу, України і нашої громади. Інформаційного шуму багато, стрічка новин рясніє подіями, а ми з вами вибираємо лише ті, над якими варто трохи подумати. Адже ми з вами не просто дивимося новини, ми живемо в них. Сьогодні в нашому дайджесті новини світу, України і громади. Негода, ворожі обстріли, туманні перспективи миру, міжнародна турбулентність, важливі зміни і тенденції, ситуація на фронті. Розбираємо, аналізуємо, робимо висновки. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте, діліться своїми міркуваннями. Раніше новини закінчували погодою, але ми сьогодні почнемо саме з погоди. І вам зрозуміло чому. Скажу одразу, катастрофи не передбачається. Дані досліджень вказують на те, що середня температура двох зимових місяців цього року очікується вищою за норму на 1,5-2 градуси. Отже, залишок зими буде загалом теплий, але досить нестабільний. Можливі значні коливання температури. Наприклад, короткочасні періоди морозної погоди від 3 до 7 днів, а після них вже відлиги. Також нестабільними будуть і опади. Звертаємо вашу увагу, цієї зими ще будуть небезпечні і стихійні метеорологічні явища, наприклад, ожеледиця. Метеозалежні люди відчуватимуть різкі зміни погоди. Будьте уважні і обережні. Практично півзими вже пройшло, тож далі буде легше. Але тиждень з 12 по 19 січня буде досить морозним. Опадів поменшає, а морозу побільшає. Вдень до мінус 13, вночі до мінус 18. Далі буде відлига. Ситуація на дорогах. Також на минулому тижні через різке погіршення погодних умов значно ускладнилася ситуація на дорогах, особливо на півночі, північному заході і заході України. На міжміських автошляхах утворилися багатокілометрові затори. На превеликий жаль, у нас іще багато є недисциплінованих водіїв, які не подбали своєчасно про заміну гуми на колесах. Або ж намагаються когось обігнати чи небезпечно маневрувати на слизькій дорозі. В результаті через аварії рух іще більше ускладнюється. Закликаємо утриматись від поїздок, якщо ваш транспорт не готовий до експлуатації в таких умовах. А якщо вже виїхали, то будьте максимально обережні. Бережіть себе та інших учасників руху.
У Київській області на автошляхах області працюють 433 одиниці спеціальної техніки. До робіт залучено декілька сот працівників. Щодоби використовуються тисячі тонн піщано-соляної суміші. Побажаємо нашим невтомним комунальникам і дорожнім службам успішно пройти цей непростий час. Адже, як ми бачимо, наш ворог намагається скористатися важкими погодними умовами, щоби максимально ускладнити нам життя. Наслідки обстрілів. На тижні, що минув, московити не припиняли масованих повітряних атак проти цивільної інфраструктури України. Використовувалися всі наявні засоби повітряного ураження. Відбулися масові знеструмлення у багатьох областях, а також у столиці. На жаль, є загиблі і поранені. Мер Києва Віталій Кличко закликав містян тимчасово виїхати зі столиці туди, де є альтернативні джерела живлення та тепла. Станом на ранок п'ятниці майже 6 тисяч багатоквартирних будинків було без теплопостачання, а це близько половини будинків у місті. Комунальники зливатимуть воду з систем опалення, які зараз неможливо полагодити. Причина – температура нижче нуля. Не можна дати трубам замерзнути, адже тоді системи буде втрачено безповоротньо. А поки що шанси на швидке відновлення є. Ціллю останніх ударів РФ стали районні котельні. Очевидно, план ворога полягає в тому, щоб залишити велику кількість людей без світла, тепла і води, особливо в холоди. Такою є військова стратегія Москви – зробити життя цивільного населення непереносним і через це підірвати здатність України до опору. Що ж, у Кремлі не розуміють, що таке Україна і хто такі українці. Ми ж усе одно не здамося. У ніч проти 9 січня москалі запустили надшвидку балістичну ракету «Орєшнік» по Західній Україні. За повідомленнями, повітряна ціль рухалась зі швидкістю 13 тисяч кілометрів на годину. Нею намагалися пошкодити підземне газосховище. Але поцілити в підземне газосховище вкрай складно. Натомість зашкодити наземній газотранспортній та насосній інфраструктурі «Орєшнік», звісно, здатен. Але виробництво «Орєшників» одиничне, одна ракета, у кращому випадку за місяць-два. А кошт виробництва десь 30-50 мільйонів доларів за ракету, за одну ракету. Тому використання цієї ракети скоріше свідчить про відчай кремлівського коротуна, який вже і не знає, що робити і як далі вести війну. Біда в тім, що такі ракети збивати вкрай складно. Найкращий спосіб протидії цій зброї – Аналогічні симетричні удари вглиб ворожої території. Простими словами, якщо ми хочемо, щоб по нас таке не летіло, нам потрібна аналогічна зброя. Зазначимо, що Україна ще до початку повномасштабного вторгнення РФ входила в десятку провідних виробників ракетної техніки у світі. Тут є питання. Ми маємо ворога, який не соромиться використовувати таку зброю проти нас. Але ми й досі не маємо відповідної зброї відплати. Чому так склалося? Що з цим робити? Сподіваємося почути відповідь від наших очільників. Міжнародна реакція на нову хвилю терору РФ. Головна дипломатка Європейського Союзу Кая Каллас, як завжди, висловлюється дуже чітко. Путін не хоче миру. Відповідь Росії на дипломатичні зусилля – це ще більше ракет і руйнувань. Ця смертельна схема повторюваних масштабних російських ударів буде повторюватися, доки ми не допоможемо Україні її зламати. Представники країн Північної Європи також правильно розставляють акценти. Міністр закордонних справ Литви Кястутіс Будрис заявив, що дії Кремля чітко показують реальне ставлення Москви до будь-яких мирних переговорів. Це ніщо інше, як цинічний плювок в обличчя всіх, хто прагне миру. Тимчасовий повірений у справах Польщі в Україні Пьотр Лукасевич назвав обстріли Києва та Львова істеричною реакцією Москви. Він пов'язує використання «Орєшника» із серією провалів Кремля на міжнародній арені. Якими були нещодавні провали Кремля на міжнародній арені? Прозвучали анонси нових санкцій США та Європи. Відбулися арешти нелегальних суден. Чіткіше окреслюється формування європейської коаліції. Звучать заяви про розміщення військ європейських країн в Україні після припинення вогню. Але, безумовно, найважчим ударом для кремлівського режиму став кінець правління венесуельського диктатора Мадуро. Нічна атака Збройних сил США на столицю Венесуели Каракас, викрадення спецпризначенцями Мадуро та його дружини, його заява в американському суді в понеділок – всі ці події стали справжньою інформаційною бомбою в світі. Звісно, думки експертів розділилися. Можна вбачати в цьому рейді американських спецпризначенців грубе порушення міжнародного права і суверенітету Венесуели. Можна думати про нелегітимність Мадуро, який фальшував вибори, тиранить власний народ і править скоро вже як 13 років. Можна думати про те, що Мадуро – кримінальний злочинець і очільник наркомафії, друг військового злочинця Путіна і його поплічник у нафтових оборудках.
Всі ці твердження, вони є справедливими. Але тут є більша проблема. Міжнародне право допомагає тиранам, терористам, злочинцям і вбивцям скільки завгодно довго правити тою чи іншою країною. Що це за право таке? Міжнародні інституції ніяк не можуть вплинути на ситуацію і, як кажуть, знайти управу на таких, як Мадуро, Кім Чен Ин, Асад і, врешті-решт, Путін. Чи не час шукати шляхи для перезавантаження цих інституцій? А поки що відзначимо. На міжнародній арені в Кремля останніми роками все погано. Додамо сюди ще той факт, що режим іще одного союзника Кремля, іранського режиму, теж почав хитатися. Про Іран. В Ірані в кількох містах відбуваються жорстокі сутички між антиурядовими протестувальниками та правоохоронцями. У країні вже кілька тижнів тривають серйозні заворушення. Приводом, до речі, стала економічна криза і гіперінфляція, через яку торгівці, базарі, позакривали магазини. Але причини значно глибші. Репресивний авторитарний режим Тегерану, схоже, довго не протягне. Навіть серед шиїтських богословів є думка про те, що концентрація всієї повноти світської влади в руках релігійних лідерів суперечить нормам ісламу. Проти цього режиму ситуативно об'єдналися молодь, жінки, підприємці, національні і релігійні меншини, селяни і навіть прихильники повернення монархії. Претензія в усіх одна. Режим релігійних лідерів здійснює некомпетентне, неефективне управління державою, яке веде Іран до національної катастрофи. Тим часом Трамп заявив, що в разі силового придушення протестів і масових жертв серед протестувальників Сполучені Штати втрутяться в ситуацію. Очевидно, що як в Сирії і Венесуелі, Кремль ніяк і нічим не захистить свого союзника. Тому 83-річному аятолі Хаменеї варто задуматися. Він ризикує залишитися сам на сам із розгніваним народом Ірану, а також із реальною перспективою силового втручання з боку США. Американці не будуть довго вагатися. Ядерні об'єкти Ірану вони вже нещодавно бомбили. А поки що в Ірані ллється кров і протестувальників, і поліцейських. Повідомляється про сутички з використанням летальної зброї і навіть про захоплення протестувальниками окремих міст. Протести охопили сотні міст і селищ у всіх 31 провінціях Ірану. Новини щодо мирних переговорів. Загалом турбулентність у світі дедалі більше зростає. Кремль втрачає своїх союзників одного за одним. Витрати на війну зростають, а великих успіхів на фронті РФ немає. Постійні штурми і обстріли українських міст не дають бажаного результату. Кремль грає на підвищення ставок. На цьому тлі розмов у світі про припинення війни в Україні стає дедалі більше.
Новий керівник Офісу президента Кирило Буданов заявив: продовжуємо важливі перемовини у Парижі для досягнення стійкого миру та надійних гарантій безпеки для нашої держави. Не вся інформація може бути публічною, але конкретні результати вже є. Робота триває. Поки що ведеться робота над остаточною версією мирного плану, який буде представлено Москві. А тим часом Міністерство закордонних справ РФ уже видало різку та довгу заяву, в якій різко розкритикувало плани щодо безпекової угоди. Москву сильно дратує навіть туманна перспектива розгортання військ Великої Британії і Франції в Україні після перемир'я. Отже, єдиною перешкодою для досягнення миру є прагнення Москви воювати стільки, скільки буде можливо. Новини України. Найважливіші новини в Україні стосуються того, наскільки збільшується чи зменшується наша здатність чинити опір агресії Москви. На тижні, що минув, прокуратура спільно з правоохоронними органами викрила низку корупційних схем, пов'язаних з ухиленням від мобілізації, незаконним впливом на рішення посадових осіб та маніпуляціями у сфері військової служби. Серед фігурантів справ працівники правоохоронних органів, прикордонних загонів, а також посадовці Збройних сил. Провадження відкрито в Одеській, Київській, Закарпатській і Волинській областях. Прикро, що в країні, яка воює, подібні корупційні схеми існують. Але сам факт, що з ними ведеться боротьба, свідчить: нашу здатність опиратися агресії не вичерпано. Отже, маємо надію в серці. Ситуація на фронті. РФ і далі планує наступати скрізь і всюди. Наразі існує суттєва загроза того, що на землі операції російських окупаційних військ можуть розпочатися в Чернігівській, Сумській та Харківській областях. За даними розвідки, ворог хоче зайняти невеликими групами хоча б на 10-15 кілометрів глиб території прикордонних областей з метою розтягнути українські війська. Разом із тим, військові аналітики сходяться у тому, що навіть ця обмежена задача може виявитися для ворога неможливою. Лінії постачання перенапружені, поповнення ледь вистачає для компенсації втрат. А угруповання, які ведуть активні штурмові дії на Покровсько-Мирноградському напрямку і в районі Гуляйполя, вже і так діють на межі своїх можливостей. Також наступати ворогу сильно заважає морозна погода. Новини громади. Білогородська громада також постраждала від негоди.
Зафіксовано велику кількість обривів електромереж. Ситуація ускладнена через падіння дерев та ожеледицю. Енергетики працюють над відновленням енергопостачання. Комунальні служби громади допомагають, розчищають від снігу та льоду проїзди до місць обривів. Закликаємо, не підходьте до обірваних ліній електропередачі ближче, ніж на 8 метрів. Навіть якщо здається, що дріт знеструмлений. Нагадуємо, коли дали світло, не включайте все і одразу. Особливо наголошуємо, потужні прилади використовуйте не в пікові години. Бережіть енергосистему. Від неї залежить водопостачання, водовідведення та інша критична інфраструктура. У зв'язку з тривалими відключеннями електрики на території громади оперативно розгорнуті і працюють пункти незламності. Нагадуємо адреси: село Білогородка, вулиця Володимирська, 60А, село Свято-Петрівське, вулиця Центральна, 123, село Музичі, вулиця Музична, 2Б, село Бобриця, вулиця Шкільна, 6, село Гореничі, вулиця Соборна, 203, село Лука, вулиця Шевченка, 24Б. У зв'язку з погіршенням погодних умов школам, які планували відновити навчання з 12 січня, рекомендовано продовжити канікули до 19 січня або організувати навчальний процес у дистанційному форматі. У Свято-Петрівському зафіксовано падіння уламків дронів у двох локаціях на території нежитлової забудови. У людей вибуховою хвилею та осколками повибивало вікна та шибки. На щастя, обійшлося без жертв та постраждалих. Жителів поінформовано про порядок дій для отримання компенсацій. На завершення про світле свято Водохреща. Відбулося масове купання, якому передувало освячення води в озері у Шевченковому. Чин освячення води звершив отець Володимир з храму святих 12 апостолів села Білогородка. Хтось пірнав у воду з вірою та молитвою, а хтось просто був спостерігачем, але всіх об'єднувала атмосфера духовності, підтримки та єдності. Дякуємо працівникам комунальних служб села Білогородка за підготовку хрещенських ополонок та смачні частування, безпековим службам за супровід і всім, хто долучився до організації та проведення заходу. Україна бореться і не здається. У цей непростий час підтримуємо один одного, тримаємо країну разом і йдемо вперед із вірою у мир і перемогу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і залишайте свої коментарі. Разом ми сила, разом ми нація. З вами була Ольга Вороніна. До зустрічі у наступному випуску новин на каналі Разом UA.